чотири нуль. Погано це чи не дуже погано? Ну, зважаючи на те, що аж чотири, то погано. Але зважаючи на те, що, по суті, ця ігра нічого не вирішувала, оскільки ставка була одразу ж зроблена на матч з Ісландією. Команда під керівництвом Реброва одразу поставила на матч гравців, е, які зазвичай виходять на заміну, явно розраховуючи не набирати залікових балів у цій грі, а лише відіграти цю ігру якомога краще. Ну, чотири нуль це не дуже добре, але зважаючи, що перший тайм все ж таки наша команда зуміла зіграти нуль нуль, також був спірний момент, коли могли призначити пенальті на нашу користь при рахунку нуль нуль. Ну, а далі один нуль і можна було виключати телевізор, що, що і я і зробив. <laughs> Ні, не зробив. Насправді додивився до кінця, але фоні, що там відбувається, бо розумів, що навряд чи наші зуміють переломити хід подій. Так і сталося, вони ще й більше напускали голів. Е, що ж, вся ставка на гру з Ісландією. Ребров зробив ставку на цю гру, і тому дуже велика відповідальність на ц-, буде саме в цій грі за результат. Тому надіємося тільки на перемогу в неділю.